Чернігів продовжує розробляти механізми підтримки своїх захисників. п'ятнадцятого грудня виконком затвердив програму підтримки чернігівських новобранців до війська у дві тисячі двадцять четвертому році.
Матеріальну підтримку, я скажу так, на амуніцію. Але це не обов'язково, військові будуть самі визначатися, на що вони ці будуть кошти витрачати. Аптечка, амуніція, багато потреб, двадцять тисяч гривень. Можливо, це не закриває всі потреби, але це точно допомога і підтримка для тих, хто призивається з першого січня, отримати з бюджету матеріальну підтримку двадцять тисяч гривень і, ну, щоб там взуття якесь, аптечка, хтось каску купить, ну, щоб голими босими наші хлопці з Чернігова і дівчата не йшли служити. Я думаю, що це не остання програма, яку ми будемо приймати подібну, тому що, ну, ми зараз розуміємо, що є і багато інших потреб.
Раніше вирішували суму в п'ятнадцять чи двадцять тисяч гривень на кожного. Проаналізувавши потенційні цифри, прийняли рішення виплачувати суму у двадцять тисяч, зазначив Ломако під час засідання. Процедура отримання буде максимально проста, але не публічна, щоб не розголошувати мобілізаційну інформацію. Ще одне рішення цього виконкому стосується допомоги родинам загиблих військових з міського бюджету. Щомісяця вони отримуватимуть компенсацію на комунальні послуги.
Вони отримують від держави п'ятдесят відсотків компенсації комунальних послуг, а решту п'ятдесят платили самі. Ми будемо додавати п'ятсот гривень для того, щоб ще було плюс п'ятсот, тобто, ну, для кого це буде навіть майже повністю комуналка.
Нагадаємо, з початку дві тисячі двадцять третього в місті діє програма одноразової матеріальної допомоги родинам загиблих захисників та захисниць. Її вже отримали близько двохсот п'ятдесяти осіб на суму майже чотирнадцять мільйонів гривень. Продовжує місто й підтримувати військові частини. Так, для однієї з них, бійці якої несуть бойові завдання на лінії зіткнення, за запитом місто придбало пилораму, повідомив В О міського голови.
І їм потрібно для господарських своїх робіт пилорама. Вони до нас звернулися, щоб не перераховувати гроші на військову частину, а потім вони б купували, бо це складно, їм потрібні багато погоджень. Ми напряму купили цю пілораму, передамо її на військову частину і Зеленбуду повернемо ці там двісті п'ятдесят приблизно тисяч гривень. Вона з спеціальним була обладнанням, чітко по запиту військової частини, виготовлена на чернігівському виробництві.
Нагадаємо, формування бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий ще триває. Попри те, що до держбюджету вилучили гроші військового П Д Ф О, для Чернігова це дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Місто продовжить підтримувати військових, оскільки це обов'язок громади, зазначають у муніципалітеті. До прийняття рішення нардепами про вилучення грошей наше місто збиралося в наступному році виділити півмільярда гривень на підтримку сил оборони, військових та їхніх родин. Тепер ця сума буде меншою, оскільки значно зменшилася можливість міського бюджету.